Всім привіт! На днях знову ж таки на цьому ж сайті, де я брав косметику Stirling, е, вирішив дозамовити собі до е, ось такого мила Triumph. Ось такий aftershave. Ось був він в наявності. Замовив його я. Шкода, що не було Exotic Man мила. Його досі нема. Я так час від часу заходжу на цей сайт. А ось такий aftershave був. Дуже гарний аромат, мені теж подобається. Invictus від Paco Rabanne. Ось і тепер і мило таке у мене є, і Aftershave Splash. сто мілілітрів така баночка, скляна. Ось такий пластиковий ковпачок. І тут є дозатор. Також пластиковий. Аромат шикарний, довго тримається. Супер. Супер косметика, супер продукт. Ну і щоб не замовляти один aftershave на сайті, почитав і чисто помилково натрапив на Ariana Evans, на Monte Carlo таке мило, і тут пише, що аромат Dior Sauvage. І тут я згадав, що в мене є ось такий aftershave Sauvage від Dior. І вирішив взяти таке мило. Ось, мило сто вісімнадцять мілілітрів, ось такі пластикові деталі, ось такий колір. Небагато тут його. Але скажу чесно, аромата є схоже, багато чого схожого з тим афтершейвом, але він тут, ну, не дуже сильно, ненасичений такий аромат. Такий слабкий. Я порівняно, наприклад, з Каліфа від Ariana Evans, чи там якийсь, ну, чи навіть ось з тим ж Стірлінгом, ось таким, то тут по силі аромату тут набагато сильніше. Тут якщо взяти десятибальну шкалу, то тут я би дав тому Монте-Карло, ну, балів може сім, шість. Тут десять з десяти. Слабо, слабо виражено. Є, нагадує, так. Ну, то Dior Sauvage, але ще щось таке мені нагадує мило колись Денис, такий миловар з України, з Одеси, якщо я не помиляюсь, варив мило. І десь хлопці мені давали, Саша, якщо не помиляюсь, Подолян давав мені на огляд попробувати мило Мушкетери. Там ніби аромат такого дощу, знаєте, асфальт. І коли от жара і дощ пішов, і такий от аромат в повітрі, ось такого Ось такий аромат, коли от пішов дощик після сильної жари. І тут от трохи Dior Sauvage, і от того аромату мені щось так згадалося. Це мило таке, ніби щось такого, як господарську. Аромат господарську, якогось такого. Ну, якщо чесно кажучи, не дуже. Не дуже я так з, з тим ароматом задоволений, бо думав, він щось буде чіткіший, ну, або схожіший, скажімо так, або і сильніше виражений. Він тут такий посередній, посередній. сім балів я б йому би дав по десятибальній шкалі. Ну так, що, етикетка, все, все гарно. Ось велика банка, де буде зручно, навіть можна і по мазкам працювати. Ну, робити забір, так що претензій по тому нічого немає. Лише от мені аромат. Аромат, щоб був чуть-чуть сильніший і більш вираженіший. Ось. Ну і за те, що я взяв aftershave і таке мило, там можна було вибрати з переліку якихось продуктів в подарунок. І я взяв ось такий наугад таку водичку, aftershave, чи то одекол-, ну, одеколон, чи це лосьйон, чи це сплеш, не знаю. Ось така від, від Barber Station Devil's Water, така дьявольська водичка. Що тут намальовано? Представник нечистої сили. Не цікавився я, чи хто це виробник, чия вона є. Мануфактура. Треба, треба гуглити, треба шукати, треба читати все маленьке. Ось така водичка, скажу, непоганий. Скільки тут? п'ятдесят? Ні, тут нема п'ятдесят. Скільки тут мілілітрів? Та, п'ятдесят. п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. Але скажу, аромат хороший. Такий алюмінієвий ковпачок під старовину. Така пластикова бутилочка. Без дозатора. Аромат такий гарний. Не скажу, що він тут якийсь такий вінтажний сильно, а такий сучасно, сучасні ноти з, з якимось таким парфюмом. Нагадує мені якийсь парфюм. Не сучасний, але такий моєї, скажімо так, молодості. Приємний, приємний аромат. Десь також в якомусь голінні запущу, попробую і вже більш детально щось вам скажу, як він працює, як на шкірі, пече, не пече, сушить, не сушить. Одним словом, ось такі продукти дозамовив собі е, в косметику для гоління в колекцію, так що буду, буду тестити, буду пробувати і ділитись буду з враженнями вже з вами більш детальніше на відео. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока.